Саму sріyant ми спростили і We віддали людям, так, щоб кожен so міг отримати від неї прибуток. Власне, шириантра сама по собі дуже глибока. Ви знаєте глибину of, uh, Янтра, Насправді, це символізує тіло з різними рівнями. Але But це, is, коли заглиблюєшся в Шривіддю, Шривіддю, тоді ви зможете поглибити ці відносини. Бо ви see, бачите, що ви робите, right now, коли торкаєтеся її поверхні. Ви знаєте, що це не так глибоко. Це стає глибоким, коли ви починаєте присвячувати себе поклоніння Махалакшмі в такому вигляді. Тому що є більший секрет, який приховано всередині Шри Шриянтра не дається всім. Ми можемо дати лише це багатство, але одна з найпотужніших самих мантр щодо Шакшарів мантра дається не всім.